В продаж залітає Щмиц РЕФ дві тисячі тринадцятого року в максимально класному стані. Одразу почнемо з внутряночки. Все ціленьке. Трьохвісної під'є- підйомної вісі немає. Оцинкована рама. Щмиц ресора, дискові тормоза. Ніяких нарікань до ходовки, до подвіски немає. По гумі задня вісь, середня, передня. Все максимально класного стану. Днище питань нема. Вогнегасничок в наявності. Джост лапи. Установка в ньому Carier maxima тисяча триста. Працює як від соляри, так і від електрики. По комунікаціям все ціле, не розбите. Показую з іншого боку. Інша сторона. Пачка просто ідеальна для свого року. З гумою така сама ситуація. Дуже-дуже крутий. Робочого стану, суперового стану РЕФ. Кому цікаво, місто Київ, звертайтесь.